Зніму вам ще отаку штуку. Бачите, вона світиться. А при відкриванні воріт оп, потухло. Ось, це датчик відкриття воріт. Ну, типу, вона не дуже, прям дуже-дуже крута, але, ну, як іграшка прикольна. Дивіться, що знімаю в цьому складі. Є у нас тут капустка. Бачите, доволі непогані стани. Трошечки, звісно, з покривними листами можна було б залишити більше. Що цікаво, хочу показати. Тут нема холодильного обладнання. Зараз покажу, яка є вентиляція, зайду за контейнери. Отак от є е, вентилятори, вони висасують повітря, і з іншої сторони там є е, ці е, вікна, я вам покажу. А саме головне, що я вам хотів показати, отакі от штуки, які вимішують повітря. Вони мають вхід, всередині вентилятор і вихід. І тобто вони просто, ну, тобто, бачите, вони ззовні е, повітря не беруть. Вони просто вимішують повітря в е, середині. І таких штук доволі тут багато стоїть туди далі, бачите, вони доволі гарно вимішують повітря в камері. А це є рішенням саме от по повітряобігу. І я б сказав би, що його трошки тут забагато, е, тому цей момент можна зкоригувати. Отак от виглядають вікна. Тобто вентилятори витягують повітря, ці е, через вікна заходить повітря. Їх доволі е, часто стоять ці віконця, і тому температура продукції наразі е, близько півтора градуси. Ось. Ну і в принципі, от, як ви можете бачити, доволі непогана якість. Є трошки підв'ядання, але ну, відповідно до технології зберігання в даному випадку це є норма. Ось, в принципі, вам показав ще одне доволі цікаве сховище.